Привіт, друзі! Я Олексій Остапов, власною персоною. Вирішив от поекспериментувати з новими для себе форматами, як відеоблогінг. Два тижні тому на DOU вийшов нульовий тестовий випуск подкасту про тестування, в якому я взяв участь. В коментарях ви написали багато гарних питань, більшість із яких ми обов'язково розглянемо в наступному випуску вже дуже скоро. А поки хочу відповісти на одне з питань, що може в подкаст не вміститись. Ростислав питає: от продакт-менеджер описав тікет, розробник його зробив. А коли тестування почали, виявилось, що всі троє по-своєму читають тікет в якихось деталях. Як з цим боротись? Чи є особливості в процесах, спеціальні мітинги тощо? В мене такі ситуації трапляються досить часто. Те, що може бути очевидно одній людині, не очевидно іншій. Ми на Q A-курсах, коли проходимо роботу з вимогами, даємо слухачам скласти словесний опис двох геометричних фігур, приблизно таких. А потім просимо їх колег намалювати ці фігури згідно опису. Звучить просто. Та мало хто може впоратись з першого разу. Бо не всім може бути очевидно, де вісь X, а де Y, якщо це не написати явно. А ще додайте складність системи та неочевидні впливи одних вимог на інші. Що ж робити? Неформально, як тільки до вас потрапляють вимоги, навіть якщо сама фіча ще не розроблена і немає архітектури, жодного дизайну, почніть робити тест-дизайн. Якщо у вас виникають запитання, значить вимоги вимагають уточнення. Бігом до аналітика, продакт-овнера чи менеджера. А формально в скрамі є мітинг уточнення беклогу. Раніше його називали backlog grooming, зараз називають backlog refinement. Поки готував відео, знайшов непогану статтю на цю тему, залишу посилання в описі. Якщо вимоги вам не зрозумілі, збирайте зацікавлених на мітинг, готуйтесь до нього заздалегідь, це важливо. Уточнюйте всі питання. Головне, не соромитись, бо як часто буває, всі кажуть, нам все зрозуміло. А вам ні, а ви не бажаєте виглядати дурним, тож мовчите. Не робіть так. Додаткове питання ще нікому не нашкодило. Сподобалось відео? Підпишись, постав вподобайку. А як ні, напиши, чим саме, щоб ми зробили якісніше наступного разу. Вірте в зе ес у, все буде Україна!